Сьогодні я з рецептом до тих, хто любить швидко готувати, але смачно поїсти. І так, запечена мівіна. Беремо любу форму, змащуємо злегенька олією і викладаємо мівіну. Якщо на більшу кількість людей, то значить більше мівіни беремо. Заливаємо молочком. Змащуємо кетчупом чи томатним соусом. Зверху викладаю помідори, порізані свіжі. Потім сосиски в мене є, можна фарш накласти. Сосиски можна дрібніше було порізати, і зверху порізані кабачки. Тоді по кабачках посипаю з однієї пачки мівіни приправу. У миску беру сметани, так собі на око, приблизно скільки мені треба на мою кількість ось цих продуктів. І яйце, можна й два. Підсолюємо, перчимо, перемішуємо, додаємо зелені, чи петрушка, чи кріп, мене кріп. Перемішуємо добре і заливаємо наші продукти у формі. Гарно розрівнюємо, як воно у нас виходить. Духовка вже розігріта до двохсот градусів і ставимо запікатися. Через десь хвилин двадцять, півгодини витягуємо, по своїй духовці дивимося, під кінець тушіння посипаємо порізаним сиром і ще ставимо на хвилин п'ять. Ось вже наша запіканка готова і можна вже пробувати. Ось така виходить мівіна з овочами, з сосисками. Це є дуже смачно, повірте, швидко, смачно, отже готуйте, хай вам вдається. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, успіхів у всьому. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду дуже рада за те, що ви підтримуєте мій канал. Отже, до зустрічі!